Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наш найголовніший інженер. Так, чергова посилка приїхала.
Досіна.
Досіна. Все, коротше, у нас досіна. Все, що не прийде, все досіна. Давайте відкриємо, подивимось, що у нас тут. Щось в коробці. Ага, коробка коробкою. Коробкою поганяє. LED. Ну, може, коробка якась не від цього. Тому що ніяких ледів ми не замовляли. Шуткую. Це щось на ремонт приїхало. Опа. А леди якраз ми замовляли. Леди їдуть з Китаю. За ліжки. Тому що замовив я 50 посилок. О! Є. Та-дам! Так, у кого багато паперу. Так, щось тут дві щітки. І коробочка розсипашка. Ой. <clears throat> Однако тут щось не вистачає.
О, не працює.
Не працює. Так, хвилинка рекламної паузи. У мене другий телефон. Так, перепрошую, вертаємось до наших щіток. Хотів сказати баранів, але це щітки. Так, ну тут інженер вже на ремонт поліцейську машину принесла. Так, історія цікава. Тут я взагалі не бачу штифта, де він дівся. Ну і ні, кнопки немає. Це що? Я, чесно кажучи, не знаю, хто що це прислав, тому що просто прийшов на пошту забрати посилку, прийшло сповіщення, а там от. Так, ця жужить. Але не жужить. А ну-ка, ми зараз візьмемо типову перевірочку і подивимось. Ця, можливо, впала. Ні. Не допомагає. Ну, принаймні вмикається. <clears throat> Так, ладно. Я спочатку по даним клієнта буду виясняти, хто це, що це і навіщо. Гарна машинка, так, гарно, всім показала, молодець. А потім, відповідно, в наступному відео вже будемо їх намагатися лагодити. Чому дві, я так поки. До всіх прохань, якщо ви висилаєте, будь ласка, я завжди пишу, після відправки, відправте, будь ласка, мені номер накладної. Тому що, ну, зараз мені шукати, що, хто це, що це і так далі, дуже складно буде. Клієнтів багато. Наразі всім дякуємо за перегляд. Кажи.
Пока-пока.
Пока-пока. Почули? Пока-пока. А дякуємо. Скажи дякуємо. Скажи дякую. Гучно скажи дякую. Ну, скажи дякую. Не хочеш? Добре. Так, всім дякую за перегляд. О, дякуємо за вподобайку, традиційно дякуємо за підписку. Слава Україні і до зустрічі!